Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Маане гах яшів хима, удвар ецев яде аф». Лагідна відповідь гасить гнів, а дражливе слово викликає лютощі. <laughs> Цікаво, що цю біблійну цитату я записав ще сорок три роки тому арабською мовою в своєму щоденнику. В варіанті перекладу арабською вона звучить «Аль-джаваб ар-ракік юскит аль-гадаб». Цю фразу я згадав після перегляду виступу найвідомішого на сьогодні інтелектуала, історика, філософа Юваля Гарарі, який сказав, що найбільшою проблемою сучасного світу він вважає так звану бруталізацію соціально-політичного діалогу. Популісти, які приходять до влади в сучасному світі все більшій кількості країн, вони не гребують найбрутальнішими лайками, найбруднішими образами на адресу своїх опонентів. І, зрештою, саме цим вони, як не прикро це усвідомлювати, заробляють свій політичний капітал. Але, зрештою, опанувавши все більше влади, популісти перетворюються на автократів, а зрештою на диктаторів. Яскравим прикладом бруталізації соціально-політичного діалогу був нещодавно вбитий в Сполучених Штатах засновник консервативної організації Turning Point ю ес ей Чарлі Кірк. Цей близький соратник і союзник Дональда Трампа, який десятки разів зустрічався з ним за останні два роки, часто використовував найбільш провокативну поляризуючу риторику, яка включала образи як етнічних меншин, так і ел ге бе те-спільноти, мігрантів та опонентів з лівого табору. Його слова не лише демонізували групи людей, але й сприяли ескалації напруги, перетворюючи дебати на конфронтацію, що межує з підбурюванням до ненависті. Наведу лише окремі випадки бруталізації такого діалогу. Серед яскравих прикладів такої бруталізації – перше – расистські та ксенофобські заяви про іммігрантів та так звану «велику заміну». Кірк неодноразово просував теорію великої заміни, або в оригіналі Great Replacement, стверджуючи, що іммігранти з Латинської Америки та інших регіонів замінюють білих американців і руйнують країну. В промові на заході у місті Месі, штаті Аризона, в двадцять четвертому році він, зокрема, сказав: «Америка була на піку, коли ми зупинили імміграцію на сорок років і знизили відсоток іноземних народжених до найнижчого рівня. Ми повинні не боятися зробити це знову. Демократична партія ненавидить цю країну». В своїх виступах Кірк не лише виправдовував різкі антиміграційні заходи, але й демонізував іммігрантів як загрозу, сприяючи таким чином ксенофобії. В двадцять п'ятому році в одному з останніх постів мережі X, колишній Twitter, Він назвав мексиканських мігрантів злочинцями та гвалтівниками, що повторює риторику Трампа з дві тисячі п'ятнадцятого року. Така мова провокувала насильство. Після подібних заяв керівника і засновника Turning Point U S A в Сполучених Штатах фіксували зростання погроз проти іммігрантських спільнот. Наступне – ісламофобія та антисемітизм. Кірк часто звинувачував іслам в так званому розрізанні горла Америки. У твіті від серпня двадцять п'ятого року, за тиждень до вбивства, він написав: «Іслам – це меч, яким ліві розрізають горло Америки». Це прямо демонізує мусульман як ворогів, перетворюючи релігійні групи на загрозу. Під час дискусії на Fox News дев'ятого вересня, за день до смерті, він звинуватив демократів у просуванні фальшивих наративів, стверджував, що білі американці знаходяться під атакою від чорних, спотворюючи дані статистики злочинів і таким чином провокуючи расову ворожнечу. Його риторика включала також антисемітські нотки, наприклад, звинувачення єврейських еліт у фінансуванні ліберальної адженди. Кірк також активно протидіяв трансгендерним правам, називаючи їх загрозою християнським цінностям. У одній з своїх промов в студентському кампусі в двадцять четвертому році він запитав аудиторію, скільки трансгендерних американців були масовими стрільцями за останні десять років, маючи на увазі п'ять випадків проти тисяч інших, що створювало стереотип про небезпечних трансгендерів. Його організація підтримувала список професорів Professor Watchlist, де викривали викладачів за ліберальні погляди, включаючи підтримку Л Г Б Т, називаючи їх ворогами нації. Це призводило до погроз і звільнень, бруталізуючи академічний дискурс. Кірк також активно критикував рух Black Lives Matter як терористичну організацію і стверджував, що білі американці непропорційно атаковані чорними. Ще у двадцять третьому році на одному з своїх заходів він сказав: «Америка не потребує більше іммігрантів та багатих чорних, нам потрібні патріоти». дев'ятого вересня двадцять п'ятого року на Fox News він повторив: «Демократи просувають наратив, що чорні під атакою, але насправді жертвами є білі». Така риторика ігнорувала факти, наприклад, статистику Еф Бе Ер про злочинність і розпалювала расову ненависть, сприяючи падінням на кшталт зростання насильства проти афроамериканців після його промов. Кірк позиціонував себе як борця за вільну мову, але його стиль – це класична бруталізація, слова як зброя, де опоненти не колеги в дебатах, а вороги. Дослідження, наприклад, від Network Contagion Research Institute показують, що його промови корелювали з ростом онлайн-погроз і реального насильства, включаючи атаки на кампус. Після вбивства Кірка, а виконавцем був двадцятидвохрічний Тайлер Робінсон, який дотримувався екстремістських поглядів. Риторику Кірка згадували як фактор поляризації. Американські ліві вважають, що це бумеранг, який повернувся до американських екстремістів. В той самий час праві звинувачують саме лівих у цьому вбивстві. Загалом смерть Кірка підкреслила, як мова руйнує діалог, перетворюючи політику на кривавий спорт.
На жаль, в багатьох інших країнах можна знайти численні приклади того, як політики-популісти вдаються до агресивної, образливої, навіть насильницької риторики, що поляризує суспільство, демонізує опонентів і може провокувати реальне насильство. А, мабуть, найяскравіший приклад – це демонізація українців сучасною путінською пропагандою. Путін та його кліврети постійно називають українців нацистами, укрофашистами і виправдовують свою агресію проти України так званою денацифікацією. А всіх, хто їм намагається опонувати, називають зрадниками або п'ятою колонною, присвоюючи їм статус іноагентів. Сучасна риторика кремлівської пропаганди включає погрози тотального знищення українців, що перетворює державну пропаганду на війну слів, провокуючи насильство проти інакодумців, а у випадку з отруєнням своїх опонентів це призводить до їхнього фізичного знищення. В Угорщині Віктор Орбан вже багато років веде послідовну кампанію проти так званих сарасят, тобто послідовників Джорджа Сороса. Він називає мігрантів інвазією, а Л Г Б Т – загрозою християнським цінностям. У вісімнадцятому-двадцять п'ятому роках його риторика включала погрози захисту кордонів кулаками, що призвело до зростання ксенофобії та насильства проти меншин. Це найяскравіший приклад сьогоднішньої бруталізації суспільно-політичного дискурсу, внаслідок якого опонентів демонізують як ворогів нації, послаблюючи демократичні інститути. На Філіппінах Родріго Дутерте під час свого президентства з шістнадцятого по двадцять другий рік закликав до так званої війни з наркотиками, де поліцейським дозволялося вбивати підозрюваних без будь-якого суду, називаючи їх наркоділерами, які заслуговують на смерть. Його фрази на кшталт «Я буду вашим хребтом, якщо ви вб'єте когось» призвели до тисяч позасудових страт. Риторика демонізувала бідні верстви, перетворюючи політичний дискурс на заклик до самосуду і викликала звинувачення в злочинах проти людяності від О О Н. Бруталізація суспільного діалогу – це, на жаль, найяскравіша риса сучасного політичного життя і на батьківщині самого Юваля Гарарі Нетаньягу. Саме ненависть є найбільшою сьогоднішньою загрозою для майбутнього цієї країни. Але, на думку Юваля Гарарі, якщо шукати в сучасному ізраїльському політикумі персонажів, які могли подолати цю кризу довіри та все більшої ненависті, то останнім в цьому списку буде, напевно, нинішній ізраїльський прем'єр Нетаньягу. Нетаньягу в своїх промовах, зокрема в контексті війни Ізраїлю проти Хамасу у Газі після нападу сьомого жовтня двадцять третього року, неодноразово використовував біблійну алюзію на так звану помсту Амалеку. Цей вислів викликав значний резонанс і є прикладом бруталізації політичного діалогу, пишуть оглядачі, оскільки він посилається на біблійний наказ тотального знищення ворога, що може сприйматися як заклик до безкомпромісного насильства.
У жовтні двадцять третього року, незабаром після атак Хамасу, які забрали життя понад тисячі двохсот ізраїльтян, Нетаньягу у промові до нації процитував уривок із першої книги Самуїла, де Бог наказує цареві Саулу знищити амалікітян. «А тепер іди і поб'єш Амалека», цитата, «і вигубиш усе, що його, і не змилуєшся над ним, але заб'єш від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти». Нетаньягу використав цей уривок, щоб порівняти Хамас із амалікітянами, біблійним народом, який нападав на ізраїльтян і вважався втіленням абсолютного зла в іудейській традиції. У промові двадцять восьмого жовтня двадцять третього року, звертаючись до ізраїльтян, він сказав: «Ви мусите пам'ятати, що зробив вам Амалек, як сказано в нашій Торі. Ми не забудемо і не пробачимо. Хамас – це сучасний Амалек, і ми будемо боротися, поки не знищимо цю загрозу». Таким чином, посилання на Амалека в іудейській традиції означає не просто перемогу над ворогом, а його повне винищення, включаючи цивільних. Використання цього образу в сучасному контексті війни сприймається як заклик до безкомпромісної агресії, що виправдовує масові жертви. Це бруталізує діалог, що перетворює конфлікти з політичного на екзистенційний, де ворог не має права на існування. В рамках військової операції в Газі, де Ізраїль проводив масштабні бомбардування, за даними ООН, станом на вересень двадцять п'ятого року загинуло понад шістдесят чотири тисячі палестинців. Називаючи Хамас Амалеком, Нетаньягу дегуманізує не лише терористичну організацію, але й асоціює з нею все палестинське населення. Це ускладнює будь-які мирні переговори, оскільки ворог зображений як абсолютне зло, з яким не може бути компромісу. Такі заяви розпалюють ненависть, зокрема серед радикальних груп в Ізраїлі, які інтерпретують це як дозвіл на насильство проти всіх палестинців. Саме ці слова Нетаньягу посилили поляризацію в самому Ізраїлі, оскільки ультраправі та релігійні сіоністи сприйняли це як підтримку жорсткої політики, тоді як ліберальні та ліві групи звинувачували його в розпалюванні ненависті, що зрештою перешкоджає мирному вирішенню конфлікту. У двадцять п'ятому році, за даними ізраїльської газети «Гаарец», ця риторика призвела до зростання насильства поселенців проти палестинців на Західному березі. Максимальне роздмухування конфліктів та протиріч, поляризація суспільства – це і є головна мета гібридної війни Російської Федерації проти цивілізованого сучасного світу. Як неодноразово згадував в своїх програмах, це є та сама розпаковка хаосу по периметру, яка є, на думку кремлівського сірого кардинала Суркова, і гарантією зміцнення конституційного ладу в самій путінській Росії. Тому для західної цивілізації сьогодні вкрай важливо знайти шляхи подолання цієї тенденції, оскільки, як я вже зазначив на початку програми, користуючись агресивною риторикою, популісти набувають все більше влади в сучасних навіть західних країнах і, зрештою, призводить до ескалації Не лише вербального, але й реального насильства. І таким чином дає привід політикам-популістам перейти від вербального протистояння до фізичного протистояння, до максимальної ескалації агресії, зрештою виправдати після цього придушення демократії та громадських свобод. І для українського суспільства вкрай важливо, щоб внутрішні конфлікти не призвели, знову ж таки, до фізичного протистояння всередині країни. Тому, панове, вивчаємо досвід, на жаль, не завжди позитивний інших країн, не втрачаємо пильності та оптимізму не на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.